Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі у нас на прямому зв'язку Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, ми ще раніше запланували сьогодні поговорити про корупцію, чому зараз так багато корупційних скандалів, але напередодні нам президент дав ще один інформаційний привід. В своєму великому інтерв'ю він запропонував корупцію на період воєнного часу прирівняти до державної зради. Давайте послухаємо цей фрагмент і обговоримо, що може стояти за цією законодавчою ініціативою.
Я поставив задачу, законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
Пане Тарасе, ще раз вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Зокрема, давайте обговоримо з приводу цієї ініціативи.
Доброго дня.
Перший момент – це момент відповідальності і термінів покарань. Так, якщо ми говоримо про корупційні скандали, то найвищий термін, на який можна людину відправити за ґрати, мені здається, це п'ятнадцять років. Державна зрада – це від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Чи ви вважаєте, йдеться в цьому посилі президента саме про посилення покарання?
Ну, ініціатива президента дуже правильна, тому що це показує, що влада реагує на корупційні скандали, вони бачать запит суспільства, і тому абсолютно адекватна реакція, ну, як і повинна діяти, правильно повинна діяти влада. А стосовно, як воно буде оформлено, ми подивимося, що законопроекту, тому що законопроекту ми не бачимо. Єдине, що чим, чим відрізняється, наприклад, державна зрада від інших злочинів. Державна зрада не має термінів давності. Тобто людина, яка здійснила злочин, наприклад, сьогодні, вона через двадцять, через тридцять років, вона все рівно буде нести відповідальність. А стосовно корупційних злочинів, там є терміни давності. Тобто, якщо людина здійснила корупційний злочин, а там минулося там п'ять-сім років, в залежності від злочину, там ще терміни, ну і тоді її неможливо притягнути до відповідальності, тому що терміни давності сплили. Якщо в даному випадку терміни давності будуть а, прирівняні як до державної зради, то ну, це, звичайно, буде таким стимулюючим фактором для того, щоб двадцять разів подумати про це. Тому що багато ж корупціонерів у нас так думають: я вкраду там сто мільйонів, потім десь завіюсь на п'ять років і мене ніде ніхто не знайде, а потім повернуся і все буде гаразд, тому що терміни давності сплили по, ці, по, по цьому слідству, по цих злочинах.
Просто наші вічно стурбовані партнери вже стурбовані і цією ініціативою президента, говорять, що це так попахує втручанням в діяльність наших численних антикорупційних органів. Прокоментуйте цю їх заяву.
Ну, знаєте, якби були результати у чисельних корупційних органів, то можна було б говорити. От нещодавно, то знаєте, останнім часом дивлюся на деякі їхні а, вироки досить дивні, коли спіймали корупціонера, який, наприклад, вкрав, припустимо, мільйонів сто, а він а, сплатив, як він сказав, на армію, сплатив один мільйон гривень, і його визнають невинуватим за угодою слідства. Це що таке? Це, це не порядок, це конфіскація майна, він повинен знати конфіскація майна у його родичів, тому що він вкрав, відкупився фактично і пішов собі далі. Або, знаєте, от остання була справа Злочевського, я взагалі здивувався. Людина дала шість мільйонів хабар, а у нього розмір статків приблизно два мільярди доларів, йому погрожувала конфіскація майна з посадкою, а він відкупився на шість мільйонів.
Угу.
І, знаєте, оці прихильники піар-супроводження НАБУ і САП говорять, що це так і повинно бути. І найдивніше, вирок та засекречений. Я не зрозумів, а чого вирок засекречений? І тому, ну, ВАКС засекретила цей вирок, що мене здивувало. Це означає, що щось там нечисто. Тому говорити, що якби якість була така переконлива, то, мабуть, і не було питань стосовно корупції. А так, ну, багато виникає питань стосовно роботи, в тому числі незалежних органів влади.
Але якщо говорити про розслідування державної зради, то виходить, що тоді корупційні справи будуть розслідувати Службою безпеки України, а це може поставити інші загрози, враховуючи те, що Служба безпеки України підпорядковується президенту. І наскільки, чи не обов'язково, ви думаєте, президентський законопроект буде змінювати підслідність корупційних справ? Тобто може бути покарання на рівні державної зради, але займатиметься та антикорупційна, ті антикорупційні структури, які за останні там п'ять-сім років були сформовані. Так може бути?
Ну, дивіться, теоретично це можливо буде. Знову таки, треба дивитися законопроекти. Якість роботи Служби безпеки явно покращилась. Це можна бачити вже зараз. З приходом пана Малюка ми бачимо, вочевидь, результати. Це і впливає на довіру населення до ес бе у. У нас він зараз за останніми там соцдослідженнями шістдесят-сімдесят відсотків. Друга інституція після армії, яка викликає довіру в суспільстві. І тому, звичайно, що вочевидь, що президент бачить якість роботи і, мабуть, доручає в тому числі виконувати цей функціонал в боротьбі е, з корупцією. Подивимося, як воно буде на практиці, можливо, воно і краще буде. Я цього не виключаю. Тим більше, знову-таки, я, ну, у мене є питання стосовно роботи НАБУ і САП, як я вам сказав, по таких от злочинах.
Ес Бе У показує свою ефективність і може довести ефективність, в тому числі по корупційним справам.
Якщо вже почали, вже другий раз чіпаєте цю тему, хотіли трошки пізніше обговорити, але от діяльність антикорупційних органів, їх у нас уже, слава Богу, величезна кількість, з десяток майже. Чи ви вважаєте, що оця кількість вже сформована, тепер їм нічого не заважає, вже є суди, є у нас БЕП, САП, НАБУ, АРМА, НАЗК, антикорупційний суд, це ще не всі. Да? А чи вони вже можуть ефективно працювати, чи їм знову чогось не заважає і не вистачає?
Ну, давно вже можуть ефективно працювати. Тим більше, після того, як був створений вже окремий суд, хоча це так, знаєте, це теж питання по Конституції, це не дуже е, суміщається, створений окремий суд, так, будь ласка, є замкнена вертикаль, є прокуратура, ну, САП, є НАБУ, є суд, будь ласка, вирішуйте, показуйте результати. Але, як я вам сказав, а от на, на прикладах цих от декількох справ, коли люди фактично відкуповуються від корупційних злочинів, і це подається в якості боротьби з корупцією, це не боротьба з корупцією, це фактично відтворення, легалізація тієї моделі, яка раніше у нас існувала. Тобто люди просто відкуповуються від слідства. Тільки тепер вони це роблять на офіційні рахунки під приводом те, що вони там допомагають армії. Ну, то таке, знаєте, краще б конфіскація майна було б більше, там на мільярд доларів, це була більше допомога армії, всім іншим було зрозуміло. А так це створює таке відчуття для корупціонерів, що можна і далі продовжувати. Чи буде продовжувати ця людина далі та займатися? Я думаю, що буде. Тому що він бачить, що в принципі існує схема, яка дозволяє йому вийти сухим з води, ну, з найменшими витратами. Тому я, я проблем взагалі не бачу.
Пане Тарасе, але те, що зараз дуже багато корупційних справ на поверхні, ті, про які ми говоримо, ті, які зараз з'являються в пресі, це говорить про те, що антикорупційні органи такі працюють і журналістські розслідування, чи просто корупція виросла в рази?
Для того, щоб це давно вже запрацювало.
Про що говорить така кількість
Ні,
В який бік ми
справ зараз?
дивіться,
рухаємось, да, як ви думаєте?
ну, дивіться, корупція, дивіться, корупція, звичайно, вона у нас існувала. Так, це правда. Ні, ніхто це не заперечує. Тут, знаєте, систему ж характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо є неприйнятність вищих органів влади стосовно того, що відбувається на низах, ну, як, наприклад, реакція президента, воно не повинно бути, ці люди не повинні мати ніяких шансів. Тобто це реакція на помилку. Чи існує корупція в західних країнах? Існує корупція в західних країнах, так? Але там садять. І у нас теж повинні теж саджати за це, для того, щоб жодного корупціонера потім не було а, а, такої спокуси повторювати корупційні злочини. Ось що повинно бути у нас. І плюс несприйняття суспільством. А це суспільство зараз це дуже тонко відчуває. Вона вже бачить, що відбувається, як у нас на місцях фактично грабуються на місцевих бюджетах на різні бруківки, озеленення, на перестелення доріг, які могли б ще почекати. Люди бачать, люди на це реагують.
Десятки стадіонів, ага.
Так, люди на це реагують, це дуже добре, тому що люди повинні теж розуміти, що контролювати політиків потрібно кожного дня. І це буде якість в тому числі, якість в тому числі і влади.
Пане Тарасе, раніше контролювати політиків дозволяв відкритий реєстр електронних декларацій. Як ви вважаєте, те, що він був закритий від початку війни і досі не ухвалене рішення щодо поновлення електронного декларування, це сильно підрослабило корупціонерів?
Ну, дивіться, те, що він закритий, це ж не означає, що не потрібно декларувати твої, свої статки, які під час цього часу з'явилися. Реєстри все одно відкриті.
Поки що не потрібно. Ні, поки що не потрібно. Це буде їм потім потрібно буде, коли електронне декларування буде відновлено за весь період відсутності декларування.
Ні, дивіться, правильно, ви правильно говорите. Ви все рівне зміни в своєму, в своєму матеріальному становищу треба просто буде вносити, ну не зараз, а трохи пізніше. Воно все рівно буде зафіксовано. А всі реєстри все рівно відкриті. А там, якщо зміни по нерухомості були купівля, продаж, чи по автомобілях, чи ставка в банках і все інше, все рівно воно фіксується, воно нікуди не діло. Це просто відтермінування. Якщо людина не внесе це після, як тільки був змінено цей майновий статус, він все рівно буде нести кримінальну відповідальність. Так, так що так.
А ви вірите, що ця ініціатива президента буде от найкоротші терміни все ж таки проголосована і буде реалізована?
Чи будуть голоси?
Угу.
Ну, подивимось, подивимось. Я думаю, що наші депутати, народні депутати теж живуть не в вакуумі. Вони відчувають запит суспільства. Вони внутрішньо, навіть ті, хто знаходиться в опозиції до нього, відчувають, що це правильне рішення. І вони будуть змушені все ж таки голосувати або, ну, принаймні, вносити раціональні пропозиції щодо того, що, що відбувається і як покращити роботу і в боротьбі з корупцією.
Пане Тарасе, а якщо говорити про нас на такому побутовому рівні, як ви вважаєте, українці позбуваються трошки оцих корупційних звичок, дати комусь в кишеню, починаючи від лікаря, закінчуючи вчителем або ще комусь?
Коньяк і цукерки, да.
Чи оце в нас досі на рівні культури зберігається?
Ну, дивіться.
Ну, на рівні культури десь воно є, звичайно. Тут, тут дивіться, чому українці десь є такі достатньо толерантні були до, до корупції. Тому що корупція – це спосіб уникнення контакту з владою. А оскільки фактично триста років у нас влада була не українська, а окупаційна адміністрація, тому українці достатньо толерантно ставились до корупції. Але тепер ситуація сильно помінялася. Тепер, зрозуміло, є цінність власної держави, є розуміння, що створені інституції, які потрібно підтримувати, ну, в першу чергу армія, дев'яносто сім відсотків підтримки населення. Це означає, що армію потрібно підтримувати, а це податки все рівно. Без армії немає держави. І, відповідно, це змінює ставлення до всього. Плюс, дивіться, перші три місяці війни що показало? Що багато структур, які раптом кудись зникли, всі ці податківці, беби, які ви тут згадували, та інші люди, а, так а що, країна зупинилася? Ні, країна не зупинилася. Що, припинили платити податки і бізнес, і люди? Ні, не припинили податки, не, не припинили платити. Це означає, що здорова частина суспільства, вона значно більше в нашій державі. Так? Є оця частина державного апарату, який налаштований на дерибан, який налаштований на е, крадійство, але й поки що він дуже організований. От чому вони така організована меншість, е, тому що вони скріплені в тому числі такими корупційними зв'язками, які слід е, розбивати в тому числі. І звичайно, що, е, звичайно, що українці, я впевнений, цінність розуміють, цінність держави і розуміють, що так не може продовжуватись. Тому що в тому числі через те, що отак от відбувалося, ми зараз і отримали в тому числі одна, оди, ну, Росія, коли Росія через корупційні зв'язки заходила в нашу державну владу, тому що корупція, дивіться, ще ж Росія активно тут працювала, не слід недооцінювати те, що вони, те, що вони робили от з дві тисячі четвертого року. Вони ж теж оцю культуру корупції, вони теж активно культивували нас, тому що це легше керувати, легше керувати і легше в тому числі знищувати державу.
Пане Тарасе, наостанок коротка відповідь. Ви коли востаннє були змушені платити хабар?
Ну, мені важко сказати, я не плачу хабарів. Ну, я так з органами влади не сильно стикаюся, тому я, я не репрезентативний представник до цього.
Дякуємо. Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був гостем прямого ефіру один плюс один.
Спасибі вам.